Ефір налаштований дуже агресивно, і вже скоро він покаже масштабний ріст. Також нагадую, в моєму телеграм-каналі вийшло дві позиції по ринку, на яких ти можеш заробити прямо сьогодні. Це по ефіру і по біткоїну. Тут переходь і підписуйся обов'язково. А ми з вами пішли в TradingView, бачимо про те, що у нас відбувся невеличкий пролив по ефіру, але це ще не кінець. Вже скоро я очікую зону 3800 доларів. Адже якщо подивитись на карту ліквідації, то до зони 3800 доларів аж ось сюди зібрано дуже багато ліміток на покупку, і також зібрано дуже багато ліквідності, тому потенційно зараз лонгувати ринок рано. Ми бачимо про те, що ми нібито вже відбилися від зони зацікавленості, але я думаю, що ми підемо нижче, і з цієї позначки дуже класно це з зони 3870 доларів набирати лонги аж до зони 4300 доларів, адже нагадую, що тут зібрано також дуже багато ліквідності, а ринок любить ходити за ліквідністю, тому це ідеальний сценарій. Також у нас сьогодні будуть новини, тому на ринку буде підвищена волатильність. Я вже думаю, вже скоро нас очікує певний невеличкий негатив. На фоні цього ми трішки просядемо, але вже скоро повний буде позитивний наратив на ринку, і ми підемо якраз таки в зону 4300 по ефіру і по біткоїну підемо в зону нарешті таки 115 тисяч доларів. Як ти бачиш, про все пишу в своєму телеграм-каналі, коли заходити в позиції, коли виходити і на чому заробляти в крипті в загальному, тому переходь в мій телеграм-канал LudoMan, і я навчу тебе трейдити.